Наш синок завжди, Вовчик, мріяв про свій, про такий бізнес сімейний. І ми втілили його мрію, на жаль, вже після життя.
Вирощують огірки у теплицях, розповідає батько військового, теж Володимир, пригадує, як син допомагав їх будувати.
Ставив він їх з нами, разом варив, допомагав красити. Але так вже накрили плівкою ми цього року. Думали під час війни не накривати, але допомагаємо, даємо продукцію на армію дуже багато, на госпіталі.
Окрім допомоги по господарству, мав Вовчик і чимало захоплень, говорить мама військового пані Наталія.
Він займався ножовим боєм, ходив на бокс. О, а бігати він, напевно, трошки почав в Черкасах, вже в Маріуполі бігав. У двадцять першому році це забіг Збройних сил був в Києві, то він приймав участь.
А ще, каже, син обожнював читати.
Весь цикл «Відьмака» він перечитав, ще є ось цикл Джеймса Паттерсона. Чесно, не знаю про що, ну так він сказав купляти, я погоджувалася, <laughs> купляла, лиш би читав. Також багато всього націоналістичної в нас є літератури.
Жінка говорить, читав навіть на службі.
Коли служив, захотів ще Володар Кілець і Святий Миколай йому за підтримки Нової почти <laughs> виконав його це бажаннячко.
Служити Володимир пішов у дев'ятнадцять років, перейшовши на заочну форму навчання, розповідає жінка. Усе через те, що дуже вже хотів вступити до лав Азову.
Пройшов Б К Б П, це базовий курс бойової підготовки, щоб потрапити в Азов. тринадцятого вересня дев'ятнадцятого року підписав контракт із полком Азов. На перші бойові виїзди, ну так, це наскільки я знаю, це був вже двадцятий рік.
Востаннє Наталія бачила сина під час його відпустки, яка закінчилася у переддень повномасштабного вторгнення. Говорить, прощання було важким, син ніби відчував, що не повернеться.
І він взяв квиток на раніший рейс. Потім походив, каже, мама, я поміняю, я хочу на пізніше. Поміняв цей квиток. Він це як їхав з відпустки, таке важке якесь прощання було. Я кажу, сина, кажу, ти розумієш, я не можу тебе відпустити. Ну, він їхав там вже не перший, не п'ятий раз. Кажу, я не можу, мені хочеться просто так тебе і не відпустити. Він стоїть, каже, мама, а він тільки татуювання робив на руці. Каже, мама, в мене рука не добита, я по-любому вернуся. <laughs> Кажу, ну це аргумент, все, будемо чекати.
Потім були дзвінки, а згодом лише повідомлення.
Це вже були вибухи, це вже було, мама, не хвилюйся, все добре. восьмого травня він прислав повідомлення, це було День матері. Живий, цілий, вітаю тебе з твоїм днем і вибач за все. Він щось дуже вибачався. Ну, він знав, ну, я, ну, що робить боляче нам.
Привітання з Днем матері та вибачення – це останні слова, які Володимир напише своїй мамі восьмого травня двадцять другого року. Вона відпише йому за чотири хвилини, втім її повідомлення син вже не прочитає.
дев'ятого травня я прокинулася, а тут пустота. Мене, ну, розривало мене буквально. Коли позвонила патронатна, я вже, ну, я вже чекала цього дзвінка, я носила телефон за собою.
І вони дзвонять, ну, яка, ну, патронатна служба. Кажу, не треба мені дзвонити, я знаю, що ви дзвоните. Стався удар авіабомби, потрапляння в бункер, дуже багато полеглих, загинувших, і серед, серед них був наш Вовчик.
Жінка каже, й досі не йме віри у те, що там був її син, що він загинув, допоки з полону не почали виходити хлопці, яким вдалося вижити.
З деякими переписувалася, ну, всіх намагалася спитати, чи, ну, чи є якась надія, бо все одно, все одно хочеться вірити в те диво. Поки що нам ніхто цієї надії не дає. Ну, на те, що він раптом, раптом. Є рештки. Чи там є його рештки, чи їх немає. Ну, там взагалі з його групи, вони були в центрі бункера, вся його снайперська група. Поки з тієї групи дуже мало співпадінь.
Аби дані внесли в базу, якнайшвидше, говорить жінка, тест на Д Н К здала одразу.
Перші тіла, здається, вивезли в червні з Маріуполя. От ми ще ми з першого обміну ми чекаємо. Чекаємо свою дитину. Хочеться дива, це однозначно. Але все-таки, ну да, я скажу страшну річ, зараз одна мама говорила, в неї теж син загинув там і похоронили, і вона каже, от я на сьогоднішній день я рада, що останки моєї дитини не тягають собаки. Що він уже знайшов спокій.
На пам'ять про сина створила фотоальбом. Його, каже, переглядає мало не щодня.
Ну, тут ті фотографії, які ми ділилися побратими, які ми, ну, в основному хлопці нам скидали. Хоч хотілося, щоб все було зібрано в одному місці, тому що, ну так, сидиш, дивишся, згадуєш, переживаєш, плачеш.
А ще, говорить, любить переглядати відео, на якому її син ще живий, як завжди усміхнений, на якому, як і за життя, заспокоює її і каже – все буде добре.
Я понял, буду обережним. Спасибо, що переживаєш. Приятно. <coughs> Та ладно, все буде хорошо. Прорвемся.
Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.